Hello, my friends! Запам'ятайте те, що я вам пропоную, воно дуже важливе і слід його завчати. Сьогодні ми будемо займатися короткими відповідями на загальне запитання із am, is, are, тобто із часом present simple дієслова бути, to be. Відповідь коротка так або ні на загальне запитання, що стосується цілого речення. В українській мові це просто так і ні. В англійській мові потрібно сказати yes, ставимо кому, якщо це на письмі. Після цього йде один із займенників I, you, he, we, they. І після цього обов'язково ще одне із дієслів am, is або are, тобто яке потрібно. В заперечній формі no, потім на письмі кома, знову займенник, дієслово і заперечна частка not. Yes. Коротка відповідь завжди має повну форму, проте no має дві короткі форми, які вживаються здебільшого частіше, ніж повна форма. Ось вам приклад. Is the mother at home? Є мама вдома? Це загальне запитання, що починається дієсловом is. The mother замінюємо на she. Ось для чого ми замінювали іменники на минулому уроці і словосполучення з іменниками на займенники. Замість the mother she і потім дієслово is. Yes, she is. Коротка відповідь так. Всі три слова перекладаємо як так. Повна відповідь на це запитання she is at home. Вона є вдома. Is the mother in the supermarket? Мама в супермаркеті. In the – це всередині, коли вона щось купляє, а at the – коли вона тільки під'їхала і ще не зайшла. The mother замінюємо знову на she, ставимо is і заперечну частку not. No, she is not. В скороченій формі No, she isn't. No, she's not.
Повна відповідь заперечна. She is not in the supermarket. She isn't in the supermarket. She is not in the supermarket. Навіть якщо ви не вивчите це все, то ви вже будете знати, якщо зустрінете такі вирази, що вони означають. Давайте використаємо вправу із нашого минулого міні-уроку, де ми вже замінили іменники та іменникові сполучення на займенники. Поставимо загальне запитання, інтонація якого йде вгору, і дамо короткі відповіді. Ось у нас було речення. Nina and I are on holiday. We are on holiday. Ніна і я у відпустці, ми у відпустці. Ставимо запитання. Are Nina and I on holiday? Є Ніна і я у відпустці? Yes, we are. Так, ми є. Замість Nina and I ставимо we і залишається дієслово are. Це стверджувальна відповідь так. Заперечна відповідь. No, we are not. Повна форма. Коротка форма. No, we aren't. І ще одна коротка форма. No, we're not. Завчайте ту, яка вам зручніша. Наступне речення в нас було My mother and I are in the kitchen. Моя мама і я на кухні. We are in the kitchen. Ми замінили my mother and I на we. Ставимо запитання. Are my mother and I in the kitchen? Є моя мама і я на кухні? Стверджувальна відповідь. Yes, we are. Yes. Замість my mother and I we. І дієслово are. І перекладаємо ці три слова як так. Заперечна відповідь. No, we aren't. No, we are not. А далі я тільки ставлю запитання. Are my friends and I in the yard? Є мої друзі і я на подвір'ї? Yes, we are. Так. No, we aren't. No, we're not. Ні. Are your pets and you happy? Ваші улюбленці і ви щасливі? І що ви відповідаєте? Yes, we are. Так. No, we aren't. Ні. No, we're not. Ні.
Are the students and their teacher at the lesson now? Студенти і їх викладач на уроці зараз? Yes, they are. Так. No, they aren't. Ні. No, they are not. Ні. Am I at home at present? Я є вдома зараз. Yes, I am. Так. No, I'm not. Ні. Ніяких змін немає, тому що був займенник, і у відповіді теж переноситься займенник I. Pat, are you well? Пет, з тобою все гаразд? Yes, I am. Так. No, I'm not. Ні. Is my father at work at the moment? Мій батько на роботі в даний момент. Yes, he is. Так. No, he isn't. No, he's not. Ні. Ви помітили, що я вжила раніше now, потім at present, потім at the moment, і всі вони означають тепер, зараз, в даний момент. Is her boyfriend handsome? Її хлопець гарний? Yes, he is. Так. No, he isn't. No, he's not. Ні. Is our cat funny? Наш кіт грайливий, смішний. Yes, it is. Так. No, it isn't. No, it's not. Ні. Замість our cat, it. Is this book very old? Ця книга дуже стара. Yes, it is. Так. No, it isn't. No, it's not. Ні. Замість this book, it. Is that table round? Той стіл круглий? Yes, it is. Так. No, it isn't. No, it's not. Замість that table, it. Is my granny gentle? Є моя бабуся люб'язна? Yes, she is. Так. No, she isn't. No, she's not. Ні. Is his sister pretty? Його сестра гарненька? Yes, she is. Так. No, she isn't. No, she's not. You are very industrious. Thanks. Bye.